Друзі, всім привіт! Велика подяка, що завітали на наш канал. Дякуємо всім, хто активно е, дописує коментарі на нашому каналі, ставить нам вподобаєчки і взагалі дивиться наш канал. І сьогодні у нас рибний день, і я приготую скумбрію. Чому саме я вибрала скумбрію? Тому що скумбрія росте в дикій природі, розмножається, її ніхто не підкормлює, ніхто її не фарбує і не додає ніякі антибіотики. І вона виросла в морі. Це морський продукт і дуже корисний, дуже смачний. І ми постараємось приготувати швидко, смачно. І для цього ось я взяла одну скумбрію. Скумбрію потрібно вибирати свіжу, щоб вона була без жовтого такого нальоту, щоб жабри в ній були червоні, щоб вона, ви бачите, вона ніби свіжа, вона не розморожувалась до цього. І ще, крім скумбрії, мені буде потрібна одна цибуля, яку я вже кільцями нарізала та розклала по деку. Мені буде потрібно біля кілограма картоплі. Можна взяти старий часник зубки, у мене молодого часничка три штучки, одна морква, сметана, чайна ложка солі, чайна ложка паприки та пів чайної ложки перцю чорного меленого. І для початку я почищу рибку від нутрощів. Рибку від нутрощів ми почистили, і нам потрібно почистити від ось цієї чорної плівки, тому що вона гірчить і не дуже смачно виглядає, тому очищаємо чорну плівочку. Рибка почищена, підготовлена. Плавнички я не буду забирати, вони в скумбрії не колючі, тому це не страшно. І нам залишилось підготувати, чим ми її змастимо. У мене тут дві ложки сметани, я додаю перець чорний мелений, додаю сюди чайну ложку солі. Зараз це викину. Паприку. Все перемішаю, і в нас це буде така намазка. Звичайно ж, скумбрія жирна, я її сильно змащувати не буду, так злегка сметанкою, щоб вона в духовці не обсихала. Беру для скумбрії приблизно одну столову ложку, змащую її всередині і також і ззовні також змащу злегка сметанкою.
Викладаю на подушечку з цибулі. Я одну цибульку всього порізала. Рибка маринується, я подрібню зелень чеснику та додам його до сметани. А цю частинку я додам в саму рибку, щоб був аромат. Можна також замінити чесник на петрушку. Так, прям в голову. І з цієї сторони воно додасть аромату. Так, і тепер залишилось нам порізати або кільцями, або, як ви бажаєте, картоплю. Я буду нарізати такими кружельцями приблизно один сантиметр товщиною. Моркву також наріжу так само, тільки тоншими кружками, тому що морква запікається довше, і щоб вона встигла пропектися і бути м'якою, я наріжаю її тоньше, десь три міліметри товщиною. Решту сметани зі спеціями та сіллю я додаю до картоплі, сюди ж додаю води п'ятдесят мілілітрів, ополосну від сметани та від спецій та добре все перемішаю. А духовку я вже п'ять хвилин назад як вімкнула, щоб вона розігрівалась до двохсот градусів. Тепер викладаємо моркву та картоплю е, біля рибки, робимо таке її своєрідне море або океан.
А що то за помаранчеві плями в океані?
Корали.
Корали? А, так, так, бувають такі.
Так, тепер виливаємо рідину, яка в нас тут з'явилася, сметана та водичка, щоб картопля не приставала і рибка не приставала. Бачите, яка в нас картина вийшла. І тепер нам залишилось прикрити фольгою та відправити в розігріту духовку. Фольгою накриваємо блискучою стороною донизу. У мене вийде два листа. Якщо у вас є кришка для такого, для вашого дека, то можна накрити і кришкою. Все, наш кораблик поїхав в духовочку в плавання. І поки рибка наша в духовці запікається, я збігала на город та взяла руколи зеленого часнику та зеленої цибулі. Можна будь-який салатик, зараз весна, потрібно користуватися тим, що зелень зараз з'являється різна, поповнювати свій організм мікроелементами. Так, руколу я вже нащипала, нарізала часник та цибулю. Все це поєдную.
Можна змастити оливковим маслом та лимонним соком, а можна просто сметанкою. Вона також кисленька, і я тоді і масло не додаю, додаю сметани, солю за смаком, і все добре перемішаю, і наш салатик до рибки з картоплею готовий. Запікалась картопля з рибкою сорок п'ять хвилин, тридцять хвилин накрита фольгою, і потім на п'ятнадцять хвилин я зняла фольгу, щоб вона злегка підрумянилась. Зараз викладемо на тарілочки та скуштуємо. Щось це, мабуть, дуже великі порції, забагато для нас. Ну, якщо в тебе залишиться, то поділимося з космосом і Каркушею, так?
У мене залишиться.
<laughs> Ну, думаю, да. Ось ми хребет тільки виняли, а все у нас в тарілочці майже без кісточок. Чим я люблю рибку скумбрію, що в ній тільки хребет та ребра. Все, куштуємо. Ну і зараз скуштуємо. Картопля пропеклася, дуже м'яка, тому що вона була під фольгою, пройшлася парою, а потім ми дали їй тільки підрумянитись. М-м, дуже смачно, морква також. М. Іван Афанасьович, а можна я твою рибку скуштую?
Ну, пробуй.
А цю залишу для фотографії.
Дозволяю.
Спочатку твою, а потім кожен свою.
Моє, а потім кожен своє.
Так. Так, рибка ніжна, дуже добре проколюється. М-м. М. Не рибка, а мрія. Це тобі, а це мені.
А що ти так мало моєї з'їв?
Я ж скуштувала. Всім, друзі, бажаю мирного неба, вдячні всім за, за підтримку, вдячні за добрі слова, за поради, за рецепти, якими ви з нами ділитеся. Ще раз всім бажаю мирного неба, бережіть себе і пока-пока.